Трамп хоче потрапити в короткий список номінантів на Нобелівську премію миру. Це січень наступного року. Раз. Два. Трамп діє е, по Україні рівно так, як він діє по Близькому Сходу. Він може вважати, що зараз, коли Путін зустрінеться із тягарем цих санкцій, він буде готовий прийняти ті умови, які Трамп йому пропонував ще у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви уважно подивитеся на цей план, ви побачите, що все те, ми читаємо, що вже було Трампом Путіну запропоновано. Оце визнання Сполученими Штатами Криму і Донбасу. Ви не пам'ятаєте, що Трамп говорив, що він готовий визнати Крим вголос? А Україна може не визнавати.
Важко запам'ятати всі твердження Трампа,
Ось те, що Україна ніколи не буде членом НАТО, що Трамп це гарантує.
особливо коли вони такі суперечливі.
Він все це говорив, а Путін з цим не погоджувався. Навіть мова йшла про те, що українські війська можуть залишити всю територію Донецької області. Тепер Трамп може вирішити, що у Путіна немає ніякого виходу, як отримати доступ до його комфортних умов. Приблизно так, як він вважав, що у Хамас немає ніякого виходу, як погодитися на припинення вогню і звільнення заручників. Але згадайте, Марія, на кого він тиснув тоді, коли він вирішив, що терористи з Хамас вже готові до припинення вогню в цій ситуації?
На Нетаньяху?
На Нетаньяху.